Чи зміняться тарифи на воду та водовідведення з першого січня наступного року? На ці та інші питання дав відповідь керівник підприємства К П Б М Р "Богуславське житлово-комунальне підприємство" Олександр Чуприна.
Ну, виходячи з сьогоднішнього ситуації сьогоднішнього дня, і будемо казати, після того, як п'ятнадцятого дванадцятого відбулося засідання виконкому, на якому розглядалося наше питання про встановлення тарифів. Ну і будемо казати так, те, що ми сьогодні бачимо у соціальних мережах, після некоректної подачі е, і коментаря інформації по радіо еф ем, де вони взяли, згідно законодавства, ми повинні затверджувати тариф, розробляти тариф економічно обґрунтований, що й було розроблено. Так, економічно обґрунтований тариф у нас на сьогоднішній день, той, який затвердив виконком, те, що затвердив виконком, складає, зараз складає, складає, сорок чотири шістдесят чотири. Діючий тариф за куб води. І різниці немає, чи це по е, куб води однаково коштує, або він лічильником відрахований, чи по нормі споживання. По нормі споживання лічильником це на протязі відповідно звітного періоду, тобто місячного періоду, знімаються показники на початок і на кінець, це всім доступно, зрозуміло і відомо, так? І скільки ви по факту спожили куб, два, п'ять, десять, відповідно, це є, е, множиться на тариф і виставляється вам сума, так, за воду. Тариф складається із води, тарифа води та водовідведення, тобто каналізування, каналізації. Це два різні тарифи. Так от тариф на економічно обґрунтований, а після того виконком приймає рішення, затверджуючи економічно обґрунтований, чи вводить його в дію, чи не вводить. В даному випадку п'ятнадцятого числа затверджений був по воді економічно обґрунтований тариф сорок чотири шістдесят чотири. Але лишили в дії тариф двадцять вісім і вісім.
Різницю?
Різниця складає шістнадцять п'ятдесят шість. І це є наміри і прохання, і виконком буде звертатися до сесії для того, щоб вишукувати певну суму коштів. Споживачами населення є в організації, ці є споживачами п'ять тисяч, е, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість абонентів, тобто споживачів. Приватний сектор – це дві тисячі дев'ятсот десять, багатоквартирні будинки – дві тисячі вісімсот сорок шість. Для всіх них залишиться тариф двадцять вісім нуль вісім.
По водовідведенню, враховуючи те, що ми досить далеко качаємо стоки, всім це відомо у Богуславі, при всьому тому, що виросла ціна електроенергії у діючому тарифі, який складав, закладено у нас два дев'яносто вісім за кіловат, на сьогоднішній день нам відпускають за шість сорок два. Ріст дуже значний. Не кажучи, що ріст є і по матеріалах на двісті з лишнім відсотків, можна зачитати і коагулянти, і е, гіпохлорид, все це ріст двісті з лишнім відсотків. Заробітна плата виростає всього-навсього на шістдесят сім відсотків. Так? І це вона затвердження е, законом про державний бюджет.
Які тарифи в інших громадах Київщини і чи можна зробити порівняння?
Є у нас і порівняння, ми, готуючись до засідання виконкому і аргументуючи наші речі, ми вибрали відповідно, де наш регіон, відповідно, де відповідає приблизно такі самі населені пункти, будемо казати, а це сюди входить, ну, Борисполь навіть як виключення, бо це значно більше місто, Володарка, Кагарлик, Миронівка, Рокитне, Славутич, Українка, Ставище, Ржищів, Тараща, Тетіїв і Богуслав. Так от картина, там, де затверджувалися тарифи у двадцять першому, двадцять другому році, двадцять третьому році, так от Борисполь для населення двадцять три шістдесят чотири за куб води, Володарка тридцять три дев'яносто, Кагарлик двадцять вісім сорок вісім, Миронівка тридцять вісім дев'яносто два, Рокитне двадцять вісім шістнадцять, Славутич сорок шістдесят один за куб води, Українка двадцять вісім дев'яносто, Ставище двадцять дев'ять п'ятнадцять, Ржищів тридцять вісім, Тараща тридцять дев'яносто два, Тетіїв тридцять два гривні і Богуслав двадцять вісім нуль вісім. Так і лишається. Виконком до цього підійшов, я вважаю, максимально об'єктивно. До того всього, як ви бачите, половина. І цю пільгу по воді отримують п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість абонентів, із яких дві тисячі дев'ятсот десять проживають у приватних будинках, які побудували за свої кошти ці будинки, підвели туди воду за свої будинки, поробили вигрібні ями, так, які користуються послугами приватних підприємців. Наскільки мені відомо, один викачать одну машину три з половиною куби е- стоків каналізації коштує всього-навсього сімсот гривень. сімсот гривень. А якщо споживання в місяць це чотири з половиною при умові, що одна людина там проживає, то не важко порахувати, що один куб складає двісті гривень викачать. По водовідведенню, враховуючи рост цін і так далі, да, діючий тариф сорок вісім сорок вісім, той, який затверджений і буде введений в дію, сімдесят вісім і сімдесят вісім копійок. То це не те, що озвучило Радіо еф ем, що це сто двадцять п'ять чи сто двадцять три, додавши сорок чотири і сімдесят вісім, так? А треба додати, мабуть, двадцять вісім і сімдесят вісім, і буде всього-навсього сто шість гривень. Якщо порівнювати із водовідведенням, яке теж по діючих ці, то ми не самі найнижчі. Тобто сумарно, будемо казати, тут виглядять і ці, якщо прочитати чи співставить каналізація, то ми виглядаємо не в самих найбільших, і те, що стверджують в Богуславі найбільша вода. Не потрібно, вибачте мені, путати за російське слово, вода і водовідведення. Всі вважають так, якщо це вода, то це і водовідведення. Тому що в частному секторі цього не вважають. То якщо сімдесят вісім гривень за куб води стоків каналізаційних заплатить, перебуваючи в приватному будинку, тобто не в приватному, а у квартирі, а в приватному двісті, то де ця справедливість? Ті, які проживають у, е, і виконком з цієї точки зору і підходив, ті, які проживають в багатоповерхових будинках, користуються централізованим каналізуванням і будуть платити сімдесят вісім і вісім, а в приватному будинку, виконавши свої роботи за свої кошти, вимушений заплатити двісті за куб.
Чи планує підприємство виявляти недобросовісних споживачів води, які використовують більше, а сплачують менше, простіше кажучи, крадуть воду?
Ну, е, у цьому відношенні чесність громадян викликає досить великі сумніви. Я, відверто кажучи, не прокурор і не суддя для того, щоб це можна стверджувати стовідсотково, якщо ти того чи іншого порушника так затримав і пред'явив йому певні е, претензії. Ну, що ми бачимо? Це робота, яку необхідно проводить підприємство, і ми вимушені будемо, хоча й оборотних коштів дуже страшно не вистачає. І ту роботу, яка робилася на протязі трьох останніх років, то спочатку укріплялося е, технічний стан станції водопостачання, водовідведення і всіх ка ен есок. В певній мірі виконали ми немалу роботу у цей міжремонтний період. І тьфу-тьфу, на сьогоднішній день, слава Богу, у нас не так багато, вибач мені, поривів і витоків. Но, перевіряючи ті, які на сьогоднішній день є на певних будинках, а саме у таких будинках, як Ком-, е, Соборна одинадцять і Соборна одинадцять А, де є лічильники, хоча вони не комерціалізовані, але баланс аж ніяк не б'є. Якщо в будинок заходить сто кубов води, то за нього практично при повних лічильниках чомусь платить, плата надходить всього-навсього за шістдесят. І це наша проблема, але це повинні розуміти і наші жителі, так? І спільними зусиллями ми повинні що? Наводити у цьому відношенні порядок. Да, існують при поривах витоки, вони передбачені у нас нормативно, але ж ми бачимо і цю сторону медалі. І ми на сьогоднішній день, слава Богу, забезпечуємо двадцять чотири на сім водопостачання і водовідведення. І якщо в нас стають і аварії, то більше суток у нас цього немає. Нормативно ми двадцять чотири години маємо право на усунення цих речей.
Наскільки відповідає нормам вода в Богуславі, що подається споживачам?
Водопідготовка, як така, ведеться в нас на станції підготовки води в належному стані. Відповідно Д Б Н, періодично ми всі аналізи, що саме робимо, що даємо Миронівську СЕС, відповідно отримуємо певне заключення. Це саме робиться і по очисних спорудах, тому що нарікання були раніше, що ми, що дане підприємство належним чином не вели очистку води. Значить, це існує, але не потрібно, потрібно і розуміти слідуюче. Ми не можемо жити тільки вчорашніми днями. Всі наші водогони побудовані ого-го більше тридцяти і сорока років. А це кошти досить немалі, які необхідно мати підприємству для того, щоб міняти. Ми вимушені на сьогоднішній день от, провели досить велику роботу за цей сезон на фінському містечку, замінили двісті метрів. Так? Ми стикнулися із тим, що ті труби, котрі там лежать, вони досить неякісні. Відповідно, і бруд попадає в, до споживачів. Нам це геть неприємно. І є цілком справедливі в певній мірі нарікання, що в певні періоди це є. З весни до середини літа ми вимушені були потратити багато коагулянта, бо річка була дуже не, нехороша. Наші е, фільтра, вони да, но коли сильно страшно поріг грязної в річці, так, то ми теж до кінця не можемо його доробити. Хоча максимально намагаємося і не ходили по тому шляху, наскільки я знаю, що весною, при відсутності певних коштів і так далі, Миронівка подавала технічну воду з річки. Ми ж цього не робили. Ну то витрат ми вимушені були понести Сульфат алюмінію витратили дев'ятнадцять тонн.
Часи складні, чи має підприємство можливість оновлення матеріально-технічної бази?
Будемо казати так, є у нас тут Богуслав Енерджі, так, ми в певну програму вже попадали і дякуючи їм два насоса на станцію водопідготовки і станцію підйому, вони нам придбали. Ми їх встановили, зробили. Ми придбали туди додатково частотник, так? Тому що частотник дозволяє нам регулювати і зменшувати кількість споживання електроенергії. Якщо насос стоїть п'ятдесят кіловатний, а завдяки наявності частотника ми можемо споживати від сорока до сорока п'яти і забезпечити відповідну подачу, так, належну, то є певний ефект. Да, на даний момент спільно із Богуславською міською радою ми на сьогоднішній день працюємо з екоклубом місто Рівно. По, на стадії, першу стадію пройшли, стадію проходимо зараз проєктування і надіємося, що ми літом будемо мати сонячну електростанцію на очисних, на станції водопід-, водопідготовки. Це не забезпечить нам у повній мірі, але значно зменшить використання електричної енергії. Електрична енергія без, е, проєкт передбачає прямого використання, тобто без продажів в лінію, а прямого споживання. Да, е, відповідно, інвестор, правда, не такий, як Богуславський, так, Богуслав, сільхозтехніка, в результаті з якого з п'ятнадцятого року по, е, по двадцять перший підприємство заробило мінус один мільйон двісті двадцять два, і інвестор повернув свої, свої кошти, і майно є його. Так от, норвезький інвестор через цей екоклуб при співфінансуванні міської ради, а з міським головою досягнута така домовленість двісті тисяч, вкладає два мільйона. Це, можливо, нам дасть у сонячні дні, відверто кажучи, покриття електричної енергії споживання на станції водопідготовки на шістдесят чотири сімдесят відсотків споживання електроенергії.
Ми сьогодні говоримо про населення, про те, як...
І, і, і ще є другий уже інвестор, якому ми почали напрацювання на первинній стадії. Це німецький інвестор. І цього німецького інвестора ми хочемо використати порядка двісті, е, порядка двадцять-тридцять тисяч, це узгоджується, на Очисні споруди. Дай Бог цього. Я не можу гарантувати і розказувати, що ми, це буде підставою для зниження тарифу, тому що у нас на сьогоднішній день і війна, і все не, до, не дешевше і дорожає, ринок електроенергії. Але це стримає, а можливо, і дасть можливість в певній мірі якось збалансувати цінову політику.
Скільки сьогодні працівників працює на підприємстві і які заробітні плати отримують?
У нас у підприємстві на сьогоднішній день працює сто сорок п'ять осіб. сто сорок п'ять осіб, із них сімдесят пенсіонерів.
Чому так?
Тому що на сьогоднішній день той слюсар, який ви бачите, і часто густо богуславчани кажуть, що їх багато там позбиралося, і вони нічого особливо правильно не роблять і невчасно не роблять. Так оцей слюсар на сьогоднішній день аварійно-ремонтної бригади, що на воді, що на теплу, ну зараз ми ведемо мову про воду. Так от, нарахування її заробітної плати складає одинадцять тисяч чотириста тридцять, в тому числі і Є С В. Зрозуміло, що Є С В знімається із заробітної плати. Люди прості розуміють це просто і ті працівники. Чиста заробітна плата складає дев'ять тисяч двісті. У водіїв вісім з половиною. Якщо на сьогоднішній день ті, які вивільняються з приватників і звикли водії заробляти по п'ятнадцять-двадцять тисяч, ми даємо об'яву, у нас на сьогоднішній день двох водіїв мобілізували, так, один на сьогоднішній день у полоні, другий тяжко поранений. Так, цього. Ми критична інфраструктура, але постанови Кабінету міністрів на сьогоднішній день в силу певних змін не є, туди не попадаємо. Так? І забронювати людей не можемо. Відповідно, у нас із дев'яти одиниць техніки на сьогоднішній день два водія і два екскаваторчика. Таким чином ми вимушені якимось чином тут виходить. На такі гроші не сильно хтось прийде. Так, це люди, які вже тут пропрацювали і, будемо казати, в аварійній бригаді на сьогоднішній день із шести працівників три проживають в селах, а три в Богуславі. Часто густо приходиться піднімати цих людей і в суботу, і в неділю. Так? Ми ж вміємо користуватися, вибачте мені, в поганому вигляді каналізації. Ми туди вологі серветки понакидаємо, ми туди понакидаємо яблука, ми туди понакидаємо все, що нам важко винести до смітнього бака.
А тоді кричим караул, якщо не в підвал тече, то вибачте мені, на першому поверсі у туалеті вилазить. Незалежно від ситуації, вимушені піднімати цих людей. Сьогодні, в відповідності до цієї температури, відповідно до певних обмежень, так, ресурсу, нам вдається забезпечувати. За цей опалювальний ремонтний період, я сам в певній мірі був здивований, ми просиділи в куча різних поривів. Якщо ви бачили, і на Миколаївській, в одному місці, і в другому місці, так, і на пекол-, на педколеджі по п'ять разів, так, це качаючи гідравліку. І ось отут до двадцять п'ятого цього будинку, так, вимушені були перекладати теплотраси і робити. Не знаю, до кінця сезону ще досить далеко, ще до середини ми дійшли. Но в даний момент, поки за ці, за цей час в нас великих аварій на тепло не було. Не було. Е, да, ми отримуємо газ регульований, по регульованій ціні для населення по сім сорок два, але для нас поставлені досить жорсткі рамки по цьому. Для бюджету по шістнадцять триста теж рамки у кількості. Населення більш-менш забезпечено нормально, так, бюджетний трохи гірше. І ми вимушені його дотримуватися цього теплового режиму, режимних карт. Е, все може бути. Може бути великі морози. І там ми вимушені будемо, вибачте мені, більше газу спалювати і робити. Ну, при постійній роботі котелень, без ніяких там зупинок і смикань, так, тепло-, температурний режим ми втримуємо. Ми втримуємо.
Як щодо опалення, чи не зміняться тарифи для населення в наступному році?
Існує меморандум між урядом та органами місцевого самоврядування у двадцять першому році, де були оговорені регульовані ціни, так? І цей меморандум діє і по сьогоднішній день. І є відповідний закон, який підписаний президентом і який чітко продекларовано, що за різницю в тарифах, а ми тарифи піднімали з першого жовтня, економічно обґрунтовані затверджували, але тоді це не стосувалося або майже не стосувалося населення, стосувалося підприємства. Економічно затверджений тариф нам затвердили, але він залишився той, який був дві тисячі чотириста один вісімнадцятого року. На сьогоднішній день держава зобов'язана згідно цього закону Щоквартально відшкодовують підприємству різницю в цінах. Уже півтора року цього відшкодування немає, відсутнє. По дев'яти місяцях двадцять третього року, двадцять дев'ять місяців на двадцять третій року, держава заборгувала підприємству дванадцять з половиною мільйонів гривень, які не відшкодовані. Но, слава Богу, договір, який підписаний на постачання газу по регульованих цінах, він діє з п'ятнадцятого жовтня двадцять третього року по п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Ціни змінені не будуть. Об'єми, ті, які прописані в договорах, забезпечуються. Так що е, балакать про підвищення тарифів до кінця опалювального сезону на тепло ніхто не буде. Правда, враховуючи, що тарифи на воду і водовідведення в прошлому році не були затверджені економічно обґрунтовані, ціни діяли, тарифи діяли старі, підприємство вимушено було покривати електроенергію, воду і заробітну плату і все остальне, якщо на сьогоднішній день електроенергії, вода і водовідведення бере в місяць на суму е, сімдесят дві тисячі кіловат, і помножте, якщо в тарифі закладено два дев'яносто вісім, а зараз закладено, а зараз по фактично ціна є шість сорок два, і вона кожен місяць може мінятися. І на кожне восьме і десяте число лежить повідомлення, що ми вас відключимо від споживання електроенергії. Так, то через те така ситуація склалася, і ми за газ на початок опалювального сезону були должны шістнадцять мільйонів з половиною. Зараз ми должны загально тринадцять сто двадцять дев'ять. І намагаюся, бо в даному випадку є постанова вісімсот дванадцять, яка зобов'язала нам відкрити рахунок в казначействі і щодня в десять годин ранку все, що сплатили споживачі нам, шістдесят п'ять відсотків від цієї суми, тобто зібрано сто тисяч, шістдесят п'ять забирає. Казначейство перераховує на рахунки НАК «Нафтогаз Трейдинг», тридцять п'ять лишається нам. На заробітну плату, на електроенергію, на П Д В, на транспортування, на матеріали, на бензин, на солярку, на Г С М і на податки. То якщо це все до кучі скласти, то виходить, треба сто двадцять тисяч, а інакше попадаєш під штрафні санкції.
В такому режимі на сьогоднішній день працює підприємство. Але є й розуміння тої самої міської ради. І на попередній сесії, коли нам сильно страшно скрутно було, і ці всі перемови йшли, міський бюджет виділив нам мільйон чотириста, да, цільовим для електроенергії. Якби цього не виділив, то криза вже могла б наступити зараз. Але ви ж теж знаєте, йде війна, йдуть великі проблеми, і місцеві бюджети на сьогоднішній день зменшили в доходній частині. І можливості у місцевого бюджету вже весь час витягувати, вибачте мені, із прірви підприємства не такі є великі можливості. Дай Бог, щоб була різниця в цінах на те, щоб зберегти воду і певну справедливість у місті відносно цього. А те, що піднімаються ціни на тарифи, це нікому не приємно. Мені в тому числі, і міському голові це неприємно. І неприємно споживачам. Але в таких реаліях ми на сьогоднішній день живемо. Не доводить же ситуацію до того, щоб через півроку мати низькі ціни, низькі тарифи і не мати послуги. Ну це ж не альтернатива, я так думаю. Це ж не альтернатива. Я вважаю слідуче і звертаюся до богуславчан. Віднесіться до цього з розумінням. Я розумію, що це неприємні речі, так, можна багато чого розповідати, і в кожного своя правда, але якби, напевно, не війна, то і в бюджеті знайшлися гроші в державному, це і в місцевому, для того, щоб не робити такі речі, можливо. Дай Бог, на сьогоднішній день уже ми йдемо у той самий Євросоюз, і появляється, я недаром сказав про ці е, проекти, які е, ми намагаємося реалізувати е, по сонячних батареях, так, сонячних електростанціях, це і там інвестор йде трохи інший. Верніше, це швидше, я вважаю, благодійник, якщо він дає два мільйони і не каже, що ви мені поверніть. Він же про це не каже.
А тільки на реконструкцію.
Да. Не, не на, на проїдання, на певну реконструкцію. Ми йдемо по цьому шляху. На воду ціна двадцять вісім гривень і вісім копійок.
Водовідведення.
Водовідведення сімдесят вісім сімдесят вісім.
Це з першого.
З першого січня. Неважко порахувати, хто користується тільки водою, так і лишиться з тою ціною, якою є. Хто користується водовідведенням, відповідно, трошки виросте. Я не вважаю, що багато, трошки. Якщо сумарно закуп діючий тариф, це було сімдесят шість з лишнім, а зараз стане сто шість, ну, тридцять гривень.
Да, неприємно, але шлях слідучий – економить в певній мірі. І друге, добросовісно сплачувати. На сьогоднішній день споживачі по воді мають і водовідведення, мають заборгованість підприємством три цілих шість десятих мільйона гривень. Були б ці гроші тут, то можна було б що і не так різко, як кому здається, підвищувати тариф. Тому що підприємство мало б можливості замортизувати.